За яких життєвих обставин може знадобитися поліс лайф-страхування? Страховики інколи жартують, що у кожної людини в житті є три головних ризики: жити недовго, жити довго, але не безхмарно, жити занадто довго, коли здоров'я вистачає, а от коштів на старість трохи бракує. Насправді цей жарт лише здається брутальним, бо у дев'яноста дев'яти відсотків випадків наше життя йде принаймні за одним з цих шляхів. А отже, для кожного з трьох сценаріїв існує свій варіант лайф-страхування. За песимістичного варіанту це страхування на випадок смерті, наприклад, у Д Т П, коли страхову виплату отримає родина застрахованої людини. На жаль, убезпечитися від таких раптових трагедій не в силах жодного з нас. А от пом'якшити принаймні фінансові наслідки втрати можливо. Для цього існують найпростіші класичні програми лайф-страхування, з яких свого часу і починалася ця діяльність. Якщо життя триває, але за типовим сценарієм, зі злетами і падіннями, клієнт лайф-компанії періодично отримує виплати від свого страховика у випадку травм, серйозних хвороб, хірургічних втручань. Це так звані програми ризикового лайф-страхування. За найщасливіших обставин людина просто не має клопоту зі здоров'ям і не звертається за такими виплатами до своєї лайф-компанії. Але разом з нею накопичує на золотий або третій вік, який завдяки останнім досягненням в медицині може подарувати нам двадцять п'ять-тридцять п'ять років цілком активного життя. І грошовий капітал для цього не завадить. Тож і в цьому випадку його можна сформувати за допомогою накопичувальних або пенсійних програм страхування життя. Наша порада – обирайте комбіновані програми, що дають захист за будь-якого життєвого сценарію, і будьте захищеними від негараздів. Подорожуємо життям разом.